Моніка, іди в воду.
Що?
В воду йди. Іди. Це радість для дітей. Бачите, кавалерка, просила мене, але я сказала, посидиш півгодинки, погрієшся і тоді в воду. Висиділа трошки довше. І, кавалерочка, одне питання. Там читаю коментарі, ви пишете, що я до неї кричу, що я це, і на що я її брала. Кавалерка, я вам скажу таке. Кричу, тому що так треба, бо не доходить по-інакшому. Дисципліна має бути навіть на відпочинку. Так як я дуже є м'яка, то, що я кричу, то нічого не означає. Хто мене знає, ви мене знаєте. Тому сильно не коментуйте то, що я кричу. Я кричала і кричати буду, але й діти біля мене кривди немає. Моніка, я тебе обіжаю? Ні? Ти задоволена? Давай. Макс?
Галя.
Що? Давай, дивися, каже Макс, щоб ти йому помогла. Пливи до нього. Пливи, пливи. Молодець. Плавайте. Плавайте.